Радо вітаємо в нашій студії дипломата, надзвичайного і повноважного посла, голову правління Українського кризового медіа-центру. Все це Валерій Чалий. Пане Валерію, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Валерію, ну я як людина, яка вас і читає, і слухає, я знаю, що зараз журналісти розривають на одне й те саме. Та? Це плівки Віткофа, це мирні перемовини, це всі ці плани, і вам доводиться це крок за кроком пояснювати, що вартує часу, а що не вартує часу. Давайте так узагальнимо в цілому, хто що вкинув і хто бенефіціар того, що несеться між нами від зради до перемоги.
Ну, я якраз не прибічник коментувати від крок до кроку, тому що тут треба мати картину ширше. В моєму розумінні це підтверджується. Це було почато як російська велика спецоперація. Взяли вони старий варіант набору там, з тридцяти позицій, які дали Дональду Трампу в Анкориджі. Там ще був присутній Китай, ставлення до Китаю спільне. Ну, це було не потрібно. Американці, судячи з всього, не сильно поправляли цей перелік позицій. Це позиційний документ називається. А росіяни це як спецоперацію зробили, тобто підсилили ракетні удари по Україні до капітуляції. Чому вони це зробили зараз? Вони побачили слабкість української влади. Це підтверджується багатьма.
На тлі корупційного скандалу.
Так, вони момент такий, і у Трампа ситуація складна, треба прикрити інформаційно, в Україні складна, прикрити інформаційно. Вони вирішили, що це хороший варіант для того, щоб попробувати. Безпрограшний для Росії поки що він на сьогодні, треба дати констатувати, але не значить, що вони будуть мати з цього зиск. Чому? Далі почалися ці треки дипломатичні, різні. Це вже гра пішла інших. Європа прокинулась, тобто вони проспали цей момент. А Україна ні. Україна якраз була в цій грі. Українська влада, щоб ви розуміли. Наша влада була в грі. Тільки нам вийшов президент і сказав уже по факту оцю гру.
Бо він знав ще за тижні до цього.
Він знав це, звичайно, він знав. І це підтверджується журналістами. Там. Ну, беру, беремо це. Ну, не можу. Я там не був присутній, тому журналісти пишуть, що Умєров знав цей план раніше, чим Рубіо. Американський, розумієте? Це такий, називається, другий трек дипломатії, де якісь люди, які возомніли себе кісінджерами, е, такі бізнес-орієнтовані, думають, що дипломатія – це така історія, це вже застаріла професія, а схематозники, бізнесмени і махінатори – це час прийшов. Але одна проблема є. У схематозників, махінаторів, виходить, перші кроки. А от далі для сталого розвитку ситуації є певні правила. Якщо цих правил не буде, то це буде одноразовий продукт.
Чи потрібен одноразовий продукт українській владі? Да, потрібен. Прикрить зараз питання внутрішнє. Фактично президент Зеленський, якщо вірить по тому, що було заявлено українськими журналістами, що була зустріч глави НАБУ з президентом, який сказав, що готуються підозри, і зразу президент цих людей включив в склад делегації.
Так.
Тобто він поставив так: або ці люди зі мною і мир, або без, без цих людей війна. От що він нам запропонував, запропонував в політичному плані в Україні.
А я не розумію, хіба якщо ти в цій делегації, то не може бути підозри? Підозра може бути.
Ні, підозри можуть бути. Не ви розумієте, що коли делегація йде в Вашингтоні, і там же є розмови за рамками тільки стола.
Угу. Звісно.
Ну, тому така ситуація. Це, це реальне. Це, це, це сигнал я прочитав дуже чітко. От я його прочитав так. Володимир Зеленський каже, хочете миру, беріть його разом зі всім, що ви маєте всередині України. Хочете війни? Воюйте разом. Я буду воювати як президент. Але хочете миру зараз, от впихаємо вам і всю вашу внутрішню порядок денний з тими ж людьми, які завершили війну. Тому це питання для нас дуже серйозне, не в тому плані, чи продовжують переговори. Я думаю, що якраз там не зростеться із-за того, що це спецоперація починалась. А зараз включили спецслужби. Оце от опублікування записів, це спецслужби. Це контроперації пішли. А дипломатичному треку, ну, якщо Путін заявляє відкритим текстом, до речі, мабуть, перший раз так чітко, без того, хай українські війська виходять з Донбасу. Він же сказав. Без цього жодних домовленостей. Е, ну, добре, наша влада каже, дуже все погано, нам важко, зима важка, треба виходити з Донбасу. Як вони оформлять це, якими наказами, директивами Верховного Головнокомандуючого? Треба міняти законодавство українське, тому що якщо Верховний Головнокомандуючий надає письмову, а усно ніхто не виконає директиву, це злочин. Або міняти треба тоді законодавство, дуже багато документів, щоб це не було злочином.
Звісно.
Ну, вносити правки, що в умовах війни, там все. Це злочин, тому що ну, хто наказ віддасть віддати неокуповані території? Це в Конституції порушення, розумієте? Тут є така історія, цинічно кажучи, якщо під тиском ворога ці території адміністративні Донецької області відійшли б росіянам, окуповані були, це не порушення Конституції, якщо президент так приймає. До речі, так дуже цинічно очікували в Білому домі. І тут треба надати належне, що у нас такої позиції не було. Правильно чи ні, але відступу на Донбасі немає, наші зараз гинуть за Покровськ, який пропонують, вже розкручують в Росії, назвати Путінградом.
Так.
Тобто немає рішень для, стосовно оцих деталей, які, деталі, які залишились, якісь тонкі деталі, оце я про це. Територія. Тобто навіть якщо нам пропонують за це забрати якісь інші, да, ну мається на увазі, там вони десь зайшли на три кроки в інших областях. Це не про Запорізьку окуповані, Херсонську, там Дніпропетровське, Харківське. Віддадуть. Ну, питання не в тому, що віддасте, ви не віддасте. Питання в тому, що базові ідеї цього е, ну, плану, який був там набором позицій, зараз кажуть, що план має там що за чим виконується. Ці базові позиції, вони не змінні, вони російські. Тобто спочатку ви все виконуєте як жертва, а далі ми припиняємо вогонь. Раз. Далі іншого варіанту немає. Спочатку ви все робите, а потім все змінюєте всередині країни, оце погоджуєтесь на ці складні питання, а потім ми тільки припинимо вогонь. А американці нам кажуть, спочатку все робите, русські припиняють вогонь, а тоді вам гарантії безпеки. І така логіка, прийнята українською стороною проти плану Зеленського, ніде нам публічно не пояснили, чому вони прийняли логіку. Вони сказали, чому умови важкі, да. А чому змінили логіку, ніхто не сказав. Тому я не знаю, що з цього вийде, умови для цього не склалися, тільки якщо президент України погодиться на три питання. Поміня... Віддати, дати наказ відступати військам на непідготовлені позиції на адміністративному кордоні. Це перше. Просто необхідна умова, щоб щось далі от було, зараз зупинила широкомасштабна війна. Друге, це дати сигнал, що Україна де-факто все визнає, а тоді американці зразу ж почнуть знімати санкції, вони почнуть переголосовувати резолюцію в ООН. Наслідки, пастки дуже великі в цій спецоперації після того. Тобто з моменту будь-якого заяви навіть політичної президента України з президентом США почнеться процес, який буде для нас дуже неприємним. Коли Росію будуть вертати з ізоляції, пропонувати їй там вісімку повернутися, ну це почнеться. Трамп зразу скаже, я зупинив війну. Наслідки в США які? У нас війна не зупиниться, а в США будуть наслідки. Депортація українців, які там біженці під захистом зараз, депортація, або вони самі виїжджають за сім днів. Їх двісті п'ятдесят тисяч там. Наша влада, до речі, сказала, чудово. Вони так захищають інтереси українських громадян за кордоном. На друге е, момент – це зняття санкцій. Поступово, да, але санкції підуть з тих, що е, Трамп робить. І далі, саме головне, може зупинитись е, на якийсь час зброя. Він не зможе, Трамп, зупинити її постача... продаж, але на місяць-півтора може знову притримати, дати Гегсету такі доручення.
Притримати.
Ну, він не дасть це, це імпічмент, якщо про це стане відомо. Але вже так було неодноразово. Чомусь так все було, що на три тижні, потім На пів, там був період, зараз більше місяця зупинялась логістика по озброєнню. Ну, от, от і все. Тобто ми будемо мати вже на виході після зустрічі президентів, якщо навіть політична заява, до речі, ми не знаємо, якщо це юридичний документ, якщо це угода двостороння, тоді в мене виникають питання, перше, в директивах як записано це? Ну, чи є директиви взагалі? Директиви – це червоні лінії, які президент чомусь в цьому указі своєму про делегацію не згадав перший раз за останній час. Президент каже, директиви є. Володимир Олександрович, я не вірю. Я працював там, готував директиви. Внесіть зміну до указу. Пункт третій. Поки ви не несете зміну до указу, перевірити неможливо, бо це таємний документ. Я не вірю. Я знаю, що ніякий виконавець без указу не буде їх готувати. Бо, ну, можливо, там порядки вже настільки змінили, що вже не всі плюють на закони України і правила. Але якщо правила якісь залишились, і із виконавців бояться сісти в тюрму потім люди, то вони не будуть повторювати за президентом, що директиви чомусь виникли. Внесіть зміну до указу, доручіть підготувати директиви з червоними лініями. Далі. Е- якщо ви готуєте угоду legal binding, як от сказано європейцями, або американці теж пишуть, що це буде юридично зобов'язуюче. У мене питання, Конгрес ратифікує це? Чи буде в ратифікованій угоді гарантії безпеки України? Ви ж, ну, там казали, аналогічні п'ятій статті. Аналогічні п'ятій статті – це в війні американські війська на нашій території. Я не вірю в це. Я не вірю. Американці таких зараз не дадуть гарантій. Тому це все настільки для нас писано, знаєте, таким розмашистими обіцянками, а ми настільки повинні конкретні речі зробити, що пастка в тому, що Україна почне рухатись в цьому плані, а далі нічого не буде. І далі ви побачите російські війська на Дніпропетровській області, а війна буде продовжувати. Тому тут, ну, і велика в мене підозра до, ну, просто самого підходу до делегації, як вона сформована. Це, ну, так не робиться в країні, яка хоче виграти переговори. Тому слабка позиція, сильна в Росії, спецоперацію можна зруйнувати. Я вже казав з самого початку, це не катастрофа. Катастрофою це можна стати, якщо наша влада грає в ту ж саму гру, в яку грають в Москві і частково в Вашингтоні.
Угу. То, знаєте, просто заради сміху, знаєте, там все, що несеться з Росії, це ж не має жодного сенсу, але екс-прем'єр-міністр Росії Сергій Степашин зараз навздогін Путіну каже, що Одеса та Миколаїв, Миколаїв мають добровільно воз'єднатися з Росією. Я думаю, це наступний етап. Це, власне, відповідь на всі вкиди про перемовини, про завершення бойових дій. Ні, вони будуть це робити, тому що Та, інакше Росія існувати не може. Але у той же час, пане Валерію, американці, пробачте, але ці тижні виглядають несимпатично. Від Дріскола, Дріскола, який тисне на Україну.
Які американці? Ну, це одна тільки група. Трамп, Дріскол, Венс.
Ем, та, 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 вони виглядають...
Вони зараз при владі. Да.
Так, але вони просто з точки зору, що ми ж з вами трошки розбалувані іншою адміністрацією. Але виходить президент Зеленський в п'ятницю і каже, дивіться, на кону в нас суверенітет, честь і гідність, або наші партнери. Чи справді чесно виглядає саме так ситуація? Бо я коли почула, думаю, ого, а що ж там в кулуарах відбувається?
Ні, не так. Це брехня. І мені дивно, що президент користується такими. Лідер держави не може ставити питання в умовах, коли він керує зовнішньою політикою. От або, ну, по суті, важка ж зима, це так було, смерть ваша під ракетами російськими.
Так.
Це як Дріскол лякав, як кажуть журналісти на зустрічі з Європейського Союзу дипломатом.
Так, так.
Вас російські ракети достануть, як і українців. Це американський представник. Це що, серйозний дипломат? Це людина, яка тимчасово опинилась на цій хвилі і невідомо, де він ще опиниться далі. При всій повазі до американських посад. Міністр армії – це про гроші, про забезпечення, а він ще очолює, керує бюро з табаку, алкоголю, і це головне, до речі, в нього, насправді. Це головна його роль зараз більше він там. Ну і третє, зараз спецпредставник. От мені начебто не треба спецпредставника отак говорити, але якщо ми зараз приймемо такого спецпредставника, то це жах буде. До речі, чому ми мовчимо і погоджуємося, що російський не посередник, а російський людина, яка допомагає одній стороні, Віткофф, чому він в делегації американській до сих пір? Ми маємо по дипломатичних каналах висловити цю позицію. Він не має бути там. Росіяни викинули Кіта Келлога з делегації американської, а ми сидимо, як останні, знаєте, лохи, як казав Володимир Зеленський, і чекаємо, що нам делегація з американців, які ви сказали, да, оцей набір зіграє якусь роль. Нам поки Рубіо там щось збалансує. Тому з часом це виправиться. А ми входимо в ситуацію, коли Трамп в самій слабкій позиції, Україна в слабкій, керівництво України в слабкій. Америка – це не тільки Трамп. Продавці зброї американські не будуть е, на раз-два виконувати доручення президента припинити продаж зброї європейським партнерам. Такого не буде. Тому Америка отаке, або ми втрачаємо партнера, кого? Дональда Трампа? Та знаєте, він ще той партнер. Він, ну, як би так назвати, такий партнер. Тут, тут танцюємо, тут уже розходимося. Це не танго, <laughs> яке танцюють двоє. Це, я не знаю, що це, що це за танець такий. Він може розвернутися там танцювати, потім тут. Він танцює з собою, якщо не з Меланією. Тобто, якщо не з Меланією, він танцюрист сам собою, знаєте, такі. Він любить свої дії, ну і так далі. Тому ми, ну, росіяни знають психологію Трампа, мабуть, і наші вже нарешті зрозуміли психологію Дональда Трампа.
Америка ширша. Це і розвідспівтовариство, це і Держдеп, це і Конгрес, який трошки піднімає зараз голову, тому що їм вибиратися треба. Тому нам би, нам би не спішить, знаєте. Якби була ситуація, що технологічно е, на фронті за рахунок Б П Л А іншого наші не гинули, ну, штурма, штурми чи там їх штурми, я би сказав однозначно, от якби зараз не було, якби лінія якась заморозилась і не було загибелі наших, то я би сказав, краще почекати, ну, підготувати переговорну позицію. А так я не знаю, я не можу, у мене морального права немає сказати, що от е, не треба вести перемовини. Мабуть, почався процес, коли він закінчиться, не знаю. Добре, що ми зрозуміли російські зараз хотілки, ми їх вже бачимо. Ну, я, знаєте, питання залишається, чому наша влада і президент каже, що краще не буде. Ми вже витримали, на мій погляд, всі разом більш складні періоди.
Пане Валерію, дві хвилинки, лишається півтори навіть. Передбачаєте ви катастрофу, чи все ж таки це знову ж таки просто нагнітання? При тому всіх сторін. Ми зараз знаходимося в такій інформаційній війні, що простому глядачеві, який, ну, вимушений та відволікатися на свою роботу, на справу, так зайдеш в новини, почитаєш і думаєш, господи, на що я це зробив?
Ну, е, говорити, що через, от як кажуть, равін Дніпра, мир буде через до п'ятнадцятого січня, і ми там будемо лікувати. Я не вірю в це. Я все-таки дивлюсь, знаєте, дивлюсь вгору, як в тому фільмі, і я бачу фактори. Фактори на сьогодні не готові для реалізації. Росія не піде. На повне, на якісь змінені позиції Росія не йде, а якщо ми їх міняємо, це не, якщо навіть президент України погоджується це заявить, то в Україні це розвалиться. Або Путін досягне другого, збурить внутрішнє протистояння в Україні. Тому такого не відбудеться, тому що Володимир Зеленський також розуміє. Ну, їх дії показують останнім часом. Вони ж вносили з європейцями зміни. Так що я думаю, що... Тому ні, зараз, на мій погляд, шансів, ну, там п'ять-десять відсотків, що щось з цього вийде. Але, скоріше всього, це початок дипломатичного процесу, а, а процес, який нам прийдеться ще пережити, і тут я сподіваюся, що це буде вже остання зима, так перед миром. Ну, зараз, до того, як оце закрутилась спецоперація, всі думали про лютий березень наступного року, коли реально можна примусити росіян і Путіна до прийняття миру. От головна позиція – послабити Росію, підсилити Україну і потім гарантувати, що це стабільно. Ну, от ми не в тій стадії зараз. І, на жаль, оця стадія, якщо вона ні до чого не призведе, забере час на реальні дії. Це ще одна пасха. То, тому я катастрофи ні, немає. Катастрофи немає, не буде, але кожне життя нашої людини катастрофа, втрата життя. Тобто тут така історія. Тому Тому я думаю, що, завершуючи, скажу, що ви мене правильно зрозуміли. Будь-який мир – це добре, ніж війна. Але цей просто я не бачу, як його реалізувати.
Да, це, це, це не мир, це капітуляція.
Це, це, це фейковий мир. Це спецоперація, вона не може. Якщо там покладено спочатку, ну я вам так скажу, якщо поклали, ну там кістки пусті без м'яса, то борщ український не вийде з російської цієї похльобки, з капусти. Ну, розумієте, якщо там похльобка чи капуста, чи як щі, отак от, щі ви можете що завгодно робити, але якщо ви додали в щі м'ясо і всього, що треба, це борщ. Борщу українського вони не допустять, а свої щі хліб, їх щі хлібать ми не будемо. І от так от виходить.
Мені подобається. Ми не будемо хлібати їх щит, це чиста правда. Пане Валерію, дуже коротко, але дуже чітко. Я дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую за те, що ви знайшли час та можливість з нами поговорити. Друзі, Валерій Чалий, дипломат та надзвичайний повноважний посол, голова правління Українського кризового медіа-центру, був з нами під завершення цієї інформаційної години.